Лисичка цегляна. Багато грибників-новичків плутають її з справжньою. І справді вона дуже схожа. Основна відмінність — це завжди запах. Цегляна має неприємний трутовиковий запах. Вона є типовим целюльозником, як бачите зараз тут, вона росте на пеньку. Тому для всіх початківців, говорю, цегляна лисичка, найбільш дієвий спосіб перевірити це на запах. Справжня лисичка пахне медом, квітками, але ніякому разі не трутовиком. І коли ви збираєте гриби в жовтні місяці, то явно, що лисичок в той період практично нема. Він теплолюбивий гриб. Видом лисичок ви не отруїтесь, це умовно їстивний гриб. Але у вас складеться хибне уявлення про смак лисички, якщо ви гурман. Хіба що ви їх приготуєте як звичайні лисички, просто посмажите, то можете отримати легке отруєння шлунку, нудоту. А при відварюванні цей гриб нормальний, але дуже несмачний.